Скажіть, скільки буде літаків, найголовніше наше запитання, і який термін навчання пілотів? Адже ми знаємо, що наших військових хвалять за те, наскільки спритно вони сприймають інформацію. Можливо, це буде швидше, ніж ми очікуємо. Дякую.
Я думаю, що буде справедливо, якщо прем'єр-міністр Нідерландів відповість на це запитання.
I will do it in English.
Я це буду робити англійською. На сьогодні Нідерланди мають 42 літаки F-16. З цих 42 нам потрібні літаки для тренування у Данії та пізніше у Румунії. І ми збираємося надати остаточно інші літаки. Тобто я не можу сказати точно, але ми працюємо від тієї точки, що ми маємо 42 тут в нашій країні, але на тому фоні, про який я розказав. Щодо термінів, зараз наразі відбувається навчання мовне, і у майбутньому якомога скоріше розпочнеться військове навчання, а потім воно перейде до Румунії. Тобто це буде робитися дуже швидко, якомога скоріше, для того, щоб передати літаки в Україну, а тим чином ми маємо працювати над інфраструктурою, щоб ці літаки могли злетіти та сісти безпечно в Україні, і для цього потрібна інфраструктура. Для цього вже треба підготуватися і всі процеси авторизації, які мають відбутися тим чином. А на відповідь на ваше запитання, якомога скоріше з військовим навчанням ми розпочнемо.